Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, сімнадцятого жовтня, це вже ця п'ятниця, Володимир Зеленський відправиться до Вашингтона на зустріч із Дональдом Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки. Сьогодні, нагадую, українська делегація на чолі з прем'єркою Юлією Свириденко уже в Штатах. Там і Андрій Єрмак, власне, наймовірніше готують зустріч Зеленського із Трампом. Ось цей візит на такому рівні. Ну і поговоримо про те, що віщуватиме нам така майбутня дипломатія. Олександра Решмеділова, політологиня і кандидат філософських наук разом зі мною. Пані Олександра, рада вас вітати.
Вітаю вас, глядачів.
Пані Олександро, ну адресую вам це запитання. Як ви гадаєте, чи взаємопов'язані ці речі? Зараз делегація українська поїхала до Штатів. Ми не знали, ось, власне, до сьогоднішнього вечора, що готується і зустріч Зеленського із Трампом у п'ятницю. От вона запланована, як, як пишуть принаймні ЗМІ. Свириденко і Єрмак будуть підготовувати ґрунт, як то кажуть, напевно, що так?
Ну, для початку давайте спокійно реагувати на зустрічі будь-яких наших делегацій з нашими партнерами і не очікувати постійно манни небесної. Іде безперервний політичний процес.
Угу.
На всіх рівнях відбуваються зустрічі, на всіх рівнях відбувається взаємодія з усіма країнами-партнерками і зі Сполученими Штатами в тому числі. Тобто оцей пережиток, якщо можна так сказати, атавізм, коли треба щось з кимось узгоджувати. Оце, знаєте, з обкомом кудись подзвонити, отримати якихось там рознаряджень, там хтось щось нарізав, якісь задачі, треба швидко готувати і звітувати.
Угу.
По тих напрямках, де ми отримуємо допомогу, звісно, що звіти будуть постійно. І зрозуміло, що буде постійна двостороння комунікація і на рівні оборонних моментів, там, де є дійсно співпраця, починаючи від розвиток, закінчуючи коштами, які направляються адресно по різних напрямках. Те, що прем'єрка, та й безпосередньо урядові делегації, коли їдуть, є напрямки по всіх ключових міністерствах, по енергетиці, по оборонці.
Угу.
Ну, я не кажу дипломатичну ниву, там зрозуміло, що вони постійно взаємодіють, і це важливо, тому що давайте, попри бюджетний процес, попри, а, от ми заходимо зараз в опалювальний сезон і багато, ті виклики, з якими стикається Україна, ті обстріли, ті загрози, ті м- Не просто напади на окремі об'єкти, які є, а терористи захватили безпосередньо цілі об'єкти світової енергетичної інфраструктури.
Угу.
Я кажу і про Енергодар, про ЗАЕС, Запорізька атомна станція, це ураження постійно Чорнобильської атомної станції.
Так.
Це питання масштабні, це не питання локальні, які вирішує сама Україна, це ваші там проблеми, ви там сам десь собі гребіться.
Ну так.
І це важливо розуміти, тому що, як нещодавно сказав Юрій Бойко, він сказав, що, як колишній міністр енергетики, що якби будь-яка інша країна світу проходила через ті виклики, блекаути, атаки на газосховище, атаки на атомні об'єкти, скоріш за все, всюди був би блекаут і, можливо, навіть певна така стоп-машина, певний параліч цих систем.
Угу.
А ми продовжуємо працювати, і це треба розуміти, що ми це робимо і завдяки тому, що швидко адаптуємося, і завдяки тому, що є підтримка світова.
Так. От якраз до дипломатичних процесів все ж таки хотіла би повернутися. Чому хтось, можливо, може припустити, що ця поїздка Зеленського – це буде якийсь або переломний момент, або якийсь новий виток у взаємовідносинах із Штатами? Тому що Трамп сьогодні в Ізраїлі виступав в Кнесеті, оголосив про те, що він завершив війну між Ізраїлем і Хамасом, і що тепер він буде зосереджуватися на війні російсько-українській. Ну, а потім на угоді з Іраном, це він додав. Але для нас важливо все ж таки наша війна, і чи ось ця поїздка не ознаменує те, що Трамп вже в дійсності починає займатися цією війною, тому що Зеленський, згадаємо, говорив, що ми його номінуємо на Нобелівську премію миру вже в наступному році, тому що цього разу не вдалося, але все ще попереду. Як ви гадаєте, то, можливо, і почнеться якийсь новий такий раунд, да, ось цих перемовних процесів, а можливо, йтиметься про томагавки, і це буде знаменувати початок такого нового витка?
Настя, найгірше – це постійно припускати, про що може йтися. Коли відбудеться зустріч, ми все своєчасно дізнаємось. Це намагання забігти на п'ять кроків вперед і дізнатися, що ж там буде. Поясню чому. Це постійна пастка, тому що ти попадаєш безпосередньо в стан, коли постійної невизначеності. Всі процеси мають свою тяглість і своєчасність, скажімо так. Все буде тоді, коли має бути. Те, що Трамп може додатково сфокусувати увагу на не тільки на нас, а безпосередньо на тій війні, в якій ми знаходимося, ну, це позитив. Сказати, що він був не в курсі, не знав, Поза контекстом, виходив, заходив. Ну, умовно, ці певні коливання ми спостерігаємо постійно, але що зараз він все відкладе. Дональд Трамп є президентом Сполучених Штатів, і вирішувати він буде першочергово виключно питання свої внутрішні. Це треба тверезо розуміти і, і постійно, ну, прокинутися, якщо хтось думає, що він тільки в нього голова болить, тільки як би вирішити наші або світові проблеми, зрозуміло, що він а, ними теж опікується.
Угу.
А, чи можна сказати, що він вже все перевирішував і <laughs> прийшла до нас черга? Ну, наразі можуть з'являтися нові протистояння, може бути постійно щось. І це ж може так статися, що тоді його увага буде сфокусована на чомусь іншому. Але е, те, що нас не прибирають з порядку денного, те, що дійсно фокус уваги є, те, що є бажання досягти результату. Е, премія миру, вона більше направлена саме за результативність. Якщо можна так сказати, що ну, наразі по нашому треку ще зарано говорити, але це не применшує того, що все одно зрушення і вирішення хронічних а, конфліктів частково або повністю вдалося досягти і за каденції Дональда Трампа, це теж перевага, тому що, вибачте, але а, десятиліттями тривали протистояння а, безпосередньо Арменії, Азербайджану, а, питання по Палестині і безпосередньо Ізраїлю теж, ну, скажімо, старе. І оці хронічні моменти, їх дуже важко вирішувати, особливо, що не вдалося твоїм попередникам, а ти берешся за, скажімо, ну, вкрай важкі моменти. І те, що це може бути певним досягненням Дональда Трампа, до речі, визначав і Марк Рютте на саміті НАТО, і зазначав, що певні надії є і в світових лідерів, що Дональд Трамп візьме на себе не тільки цю місію, а й відповідальність додатково. Тому що, як би нам не хотілося, але в цьому світі багато цієї гри гаряча картопля. Пам'ятаєте, перекидання відповідальності один від одного, а якщо є певні обіцянки, а по нашому треку обіцянки у Дональда Трампа були і передвиборчі, і діючі.
Угу.
Тому я думаю, що він зацікавлений в тому, щоб дійсно досягти результату. Будемо дивитися.
Ну, зараз чергова обіцянка, не обіцянка, але принаймні він постійно говорить про те, що я думаю, от я приймаю, я вже майже ухвалив рішення стосовно томагавків. І тут я вже бачу, в соцмережах багато пишуть про, про те, що Зеленський точно вже по томагавки їде до Трампа цього разу. Ну, ваші припущення.
Ну, будемо жартувати. Я думаю, що навряд чи він в ручній поклажі їх привезе Щоб уникнути умовно розмитнення, будемо так жартувати. Але про що це символізує? Перше, про томагавки розмова йде на дуже високому рівні, і це вже не тільки припущення, а це вже майже доконані домовленості, тому що вже пішла реакція з боку Р Ф, і оця дурня, яку почав говорити Медведєв, що буде ядерна відповідь, і там чекайте, як тільки ви дасте, ми обов'язково.
Ну так. Угу. І це він погрожує не нам, а Сполученим Штатам Америки і Трампу він погрожує вже.
Світу він погрожує, тому що ядерна безпека – це питання не тільки якихось окремих геополітичних акторів, це питання колективної безпеки.
Та, та, та.
І тут мають бити на сполох всі, хто чує, і всі, хто відповідальні за те, щоб ця безпека була.
Угу.
Тому що певна безкарність за різні дії, які вчиняє Російська Федерація, вона дає їм постійні апетити вчинити, утнути ще щось надекстра. І тут має бути дуже швидка дійсно відповідь. І я думаю, що те, що пролунали ці погрози з боку, ну, скажімо так, керівництва, очільників Кремля, це показує, що треба давати, щоб було чим не просто давати у відповідь, а щоб навіть превентивно діяти, щоб навіть розмов таких і думок не було.
Угу.
Тому що, вибачте, оця мавпа з гранатою, вона вкрай небезпечна, бо ти ніколи не знаєш, що вона може утнути в будь-який момент.
Угу. Чи читається для вас, Олександре, от в наступних висловлюваннях Трампа те, що він змінив підходи, можливо, свої до дипломатії, або роздумує над тим, аби їх змінити? Мається на увазі ота човникова дипломатія Келлога і Віткофа, яку він провадив. Ось що він говорить. Я відправив Віткофа на зустріч із Путіним, думаючи, що вона триватиме п'ятнадцять-двадцять хвилин.
П'ять, п'ять годин.
Віткоф нічого не знав про Росію чи Путіна, він взагалі не дуже розбирався в політиці, а зустріч із Путіним тривала п'ять годин. Я запитав, про що, чорт забирай, ви могли говорити п'ять годин? А він відповів, що вони говорили про цікаві речі. Ну, тобто, чи будуть ще спецпосланці їздити в ту чи іншу столицю, в одну, в іншу, привозити Трампу інформацію, чи він якось уже по-інакшому буде спілкуватися з там, президентом Зеленським, з диктатором Путіним?
Слухайте, я впевнена, що це, ну, більше схоже на певний жарт, і не треба применшувати підготовку усіх представників не тільки Сполучених Штатів, а всіх дипломатичних місій і корпусів, тому що це люди дуже підготовлені. І, <laughs> вибачте, якщо такі, як Віткоф, не знають про Росію, то решта знає, можливо, ще менше.
Угу.
Тому сказати, що ці люди, наприклад, не в контексті, не обізнані, це не так. Їх би ніколи на ці напрямки не поставили. Другий момент – наявність або відсутність діалогу, тому що багато часу Так, багато уваги приділяється саме таймінгу часовому, скільки триває та чи інша зустріч.
Угу.
Наприклад, так було на Алясці. Якщо щось там змінюється, пришвидшується, або, наприклад, планували довше, а поговорили швидше, або, навпаки, планували менше, а затягнулося. Це не означає, що це ефективно. І питання в тому, що Дональд Трамп почав давати хоч якісь там свої роз'яснення, як взагалі рухається американо-російський трек перемовин. Тому що, давайте скажемо, інформації вкрай мало.
Угу, угу.
А це означає, що дуже багато різних інтерпретацій. А що там було на Алясці? Про що вони говорили? А килим такий, а килим сякий, а що там робив Віткоф, а куди? Ви правильно сказали, що будь-яка зустріч, вона готується.
Угу.
І як ви на початку сказали, що Свириденко з Єрмаком поїхали там готувати гро... Так, всі на різних рівнях. Тобто спочатку працюють навіть не рівень ем зе ес, коли це вже зустрічаються міністри. Є спочатку підготовча робота. І це величезна кількість працівників, які починають зідзвонюватися, списуватися, листуватися, готувати папери. А потім виходять на рівень міністрів. Рівні міністрів переходять до очільників урядів. Очільники урядів переходять до очільників держав.
Угу.
Не інакше. Не може просто подзвонити сьогодні Трамп і сказати, ха, заїду на п'ять хвилин, готуй чай став. Так не буде. Е, є протокол. І цей протокол, він насправді дуже структурований. Всі, хто колись мали дотичність до держави, знають, яка кількість папірців і бюрократії це супроводжує.
Ну, так.
Якщо ви думаєте, що на рівні очільників держав цієї бюрократії менше, то ні, її вкрай багато. І саме тому система сама себе захищає зайвий раз. Протокол, стенограма, що сказали, що написали, як стояли, скільки було, тому що це постійна фіксація для того, щоб зайвий, зайвий раз не робити різких рухів. Тому впевнена, що пояснення від Трампа – це розмова зі своїм виборцем. Чому він на це витрачає час? Дорогоцінний свій час.
Угу. Так, чому Трамп, на ваш погляд, Олександро, закликав, згадав про імпічмент дві тисячі дев'ятнадцятого року? От, власне, він висловився, що він закликає розслідувати обставини так званого українського імпічменту. Я нагадаю глядачам, що процедуру імпічменту дев'ятнадцятого року щодо Трампа ініціювали після його дзвінка Зеленському, під час якого він нібито вимагав від Києва розслідування проти Байдена та його сина Гантера. Довести цей імпічмент до завершення не вдалося. Трамп назвав його масштабнішим і незаконнішим за Вотергейт. І от зараз згадав, це вже скільки, шість років минуло, чому, що він хоче цим, цією, цим нагадуванням кому довести? Ну, якщо зараз розслідування буде поновлено, якимось чином піде в той чи інший бік, що це йому дасть?
Згадав і згадав. Ця пісня теж вкрай стара, і вона вже, скажімо, далеко не, не, ну, не є таким шлягером-хітом, який тільки там свіженький з'явився.
Угу.
Те, що в нього там болить, дійсно, вкрай мало кому випадає на його каденцію проходити крізь процедуру імпічменту. Трампу довелося двічі. Це боляче, але так він хоче поставити для себе, можливо, якісь там крапку, дати якусь відповідь. Давайте скажемо, його це достатньо сильно мобілізувало, а може навіть підігріло додатковий в нього інтерес спробувати себе ще раз в цих перегонах. Більше того, нагадаю, що тільки наприкінці його опонентом стала Камала Гарріс, до того його ключовий, скажімо, антипод, його візаві – це постійно Байден, і ці їхні різні підходи, різні бачення, вони в багатьох моментах і визначали надалі їхню політику в тій чи іншій ситуації.
Так.
Те, що Трамп занурений в українське питання глибоко, показує і ця історія в тому числі.
Угу.
І, до речі, багатьом, можливо, хто забув, пояснює, можливо, і міжособові стосунки з Зеленським, тому що коли ми побачили і, ну, можна назвати перепалку або підігрів градусу в овальному кабінеті з присутності там, от свіжі таке оці з Зеленським. Чому так? А що так? Тому що у Трампа є свої больові точки, які йому все одно болять, і тут є певні пояснення, чому саме так відбувається.
Угу.
Але знов-таки бажання вирішити – це дорослішання, це намагання і собі в тому числі відповісти і тверезо подивитись на все. Тому що якщо ми говоримо, що імпічменти нанесли Трампу певні рани політичні, то бажання поставити там крапку – це загоєння цих ран, це намагання рухатися далі. Я впевнена, що тут можуть бути прориви і, ну, я поганого наразі нічого не бачу. А що там буде надалі, яка буде взаємодія, чи потрібна буде з боку України якась там підтримка або там кооперація, ну, це будемо спостерігати. Впевнена, що певні компетентні органи, якими цим займаються, там різні прокуратури тощо, то вони будуть задіяні, якщо потрібно, буде двостороння якась взаємодія.
Угу.
Але тут питання в тому, що ми настільки, настільки плідно і тісно вже співпрацюємо в багатьох сферах, що, ну, це насправді не, ну, це, скажімо, доконана і зрозуміла ситуація, чому так буде.
Угу. Стосовно зустрічі Трампа із Сі Цзіньпіном, китайським лідером, він спочатку, Трамп, пише у своїй соцмережі Truth Social, що буде скасовувати зустріч з президентом Китаю, а вона, я нагадую, планується на саміті АТЕС через місяць, здається, в Південній Кореї.
Вот. А потім він у новій своїй заяві уточнює, що не скасовував переговори, хоча й залишив відкритим питання щодо їхнього проведення. Ось, під час брифінгу в овальному кабінеті. А що він збирається, не збирається з Сі Цзіньпіном зустрічатися? Тут є такі думки про те, що от саме від цієї зустрічі буде залежати насправді все. І російсько-українська війна, і взагалі як там світ буде поділений далі, і хто з ким буде воювати. От саме от цієї, від цієї зустрічі буде новий відлік всього. Як ви гадаєте, чи буде зустріч, чи готові обидва лідери до неї, що змінить вона?
Давайте для початку хід російсько-української війни. Так, от ми згадали про ті ж самі томагавки, за які говорили, далекобійна зброя, дозвіл е, бити вглиб Росії, як далеко і чому вони стільки галасу підіймають. Тому що е, не тільки Україна бере на себе весь удар, а може його наносити у відповідь. І те, що ми його вже наносимо по ен пе зе, і вся ця бавовна, яка відбувається на території Російської Федерації, це серйозні ураження і для військової компоненти, і для цивільної, тому що ви ж бачите, що вже є дефіцит, скажімо, бензину, і взагалі я думаю, що і на нафтовому ринку будуть зміни.
Угу.
Вже і харчі, і харчі десь зникають, це вже безпека безпосередньо продовольча. А так як все одно в багатьох моментах Китай має тісні стосунки з Російською Федерацією, це не тільки закупівлі енергетичні, це різного роду взаємодія. Певно, що певні проблеми можуть впливати і на Китай в тому числі, або створювати їм додаткові проблеми, перепони. І якщо буде розмова на рівні великих геополітичних гравців, для світу це намагання знайти певного порозуміння і дійти якоїсь згоди по багатьох питаннях.
Угу.
Це питання і безпеки регіональної, це питання світової безпеки, це, до речі, питання і ядерної безпеки. Я нагадаю, що Китай по різних питаннях міг, міг там мовчати або якось дистанціюватися, але в питаннях саме ядерної безпеки вони заяви всі робили дуже вчасно.
Угу.
І <clears throat> якраз коли вони бачать оцей ядерний шантаж, вони реагують і про нерозповсюдження або певну денуклеаризацію вони постійно наголошують як важливий пункт. Тому, думаю, тут є поле для порозуміння.
Угу.
І дай Боже, щоб воно було і по інших напрямках, щоб не було додаткової конфронтації або не спалахувало додаткових е, гарячих точок, які Трамп намагається погасити, тому що, давайте скажемо, потенційно е, їх може з'являтися ще і не одна.
Так. Слушно ви зауважили про те, що ми дійсно відповідаємо на російські удари, цілимо вглиб по території Російської Федерації. Президент Зеленський взагалі говорив, що на всі наші блекаути ми будемо дзеркально відповідати і гасити там регіони. Ну, Побачимо, але по ен пе зе вже дійсно бавовнимо дуже вдало. Сьогодні глава європейської дипломатії Кая Каллас прибула з візитом до Києва. І от що вона, зокрема, говорила. Ну, певно, і фінансову допомогу озвучила, але е, говорить, що воєнна економіка Росії слабка і стане ще слабшою. Е, в Росії інфляція вже понад двадцять відсотків і зменшуються грошові резерви, а зростання наближається до нуля. Отже, ми можемо припустити, що час був певний період на російському боці, але тепер він на боці України. В економічному сенсі, я так розумію, мається на увазі. Що ви думаєте з приводу економічного стану Росії?
Ну, давайте для початку про приїзд Каї Каллас, заяви і дії з боку наших європейських партнерів.
Угу.
Нам це важливо. Я впевнена, що вона теж приїхала на власні очі в певних моментах переконатися, отримати фінальні якісь теж домовленості, тому що наприкінці жовтня очільники європейських країн теж будуть зустрічатися, і на кону не тільки питання по російських коштах, які лежать, передавати, не передавати, як процедурно, тому що ми ж бачимо, ці вагання продовжуються, але Україна потребує, конче потребує коштів і на те, щоб стабілізувати економіку, і на те, щоб відновлювати її. І ми бачимо, що різні відшкодування, які мала б виплачувати Російська Федерація, скоріш за все, вона поки не збирається ніяким чином добровільно віддавати, тому от дивляться і шукають різні моменти, як надати Україні кошти саме за рахунок тих заморожених активів, які перебувають в Європі.
Угу.
А якщо ми говоримо про саме виснаження Європи, ой, виснаження Російської Федерації, але я не, не даремно умовилась, тому що всі санкції, які накладала Європа, вони стосуються не тільки виснаження Російської Федерації, вони так само б'ють і виснажують Європу в тому числі, тому що вони дуже були тісно пов'язані і енергетично, і економічно, і Європа теж має розуміти, як їй стабілізувати і власний стан в тому числі.
Росії. Угу. Угу.
Тому коли ми тільки дивимося, коли ж там, вибачте, умовно, в сусіда корова здохне, треба дивитися за, за своїми і докладати зусиль для того, щоб не прогавити момент виснаження власних. А якщо ми говоримо про взагалі ен пе зе і е, важливо, щоб не було додаткових, скажімо так, колапсів, е, які можуть, е, тому що є нафтопроводи, є безпосередньо <clears throat> різне постачання навіть е, того ж самого палива і нафтопереробні заводи не тільки в Російській Федерації. Це значить, що десь будуть закуповуватись більше тієї нафти, якої не буде вистачати, або не буде вистачати там бензину того ж самого. А, а ті чи інші країни, в яких будуть тепер купувати, могли постачальниками бути і європейських партнерів, в тому числі, щоб не було додаткового дефіциту І в Європі. Україна ж, до речі, війна оголила нам цей нерв, і ми були в моменті, коли в нас <clears throat> не було палива на заправках, і його отримати було, ну, вкрай важко, не кажучи вже про ціну, його просто фізично наявності не було. І від цього залежить багато різних факторів, починаючи від логістики різних товарів, які неможливо довести, так, або ще якось.
Угу.
Тому можуть бути дуже сильні колапси, і треба це мінімізувати. Ми ще говорили взагалі про той стан речей, які мають розуміти партнери. В нас спільна, ми енергетично пов'язані дуже сильно, і ті удари, які ми отримуємо по об'єктах енергетичної інфраструктури, підготовка до опалювального сезону, газосховища, я нагадаю, які теж страждають. Це все спільні завдання. Я впевнена, що про це теж мова буде йти.
Так. Спасибі, Олександру, дякую вам за цю розмову, що приділили нам сьогодні час. Олександра РЕШМЕДІЛОВА, друзі, гостя цього ефіру сьогодні.
Навзаєм.
Дякую, що переглянули це відео. Будьте з ютуб-каналом «Суперпозиція». Побачимось обов'язково. Попереду нові теми, нові гості. До зустрічі!